На блокпосту у Василівці померла людина. Окупанти продовжують знущання з українського населення, не пропускаючи тисячі людей, що бажають виїхати на підконтрольну Україні територію. Тим часом на окупованих ворогом триває залякування навіть за те, що люди просто читають новини українських пабліків та ЗМІ. Коротко про ситуацію в різних населених пунктах далі в нашому випуску.
Окупанти у Василівці продовжують тримати у заручниках близько п'яти тисяч людей, які хочуть виїхати на підконтрольну Україні територію. Міський голова Мелітополя зазначив, що одна людина так і не дочекалась своєї черги.
Одна людина, літній чоловік, загинули, поки стояв в черзі, не дочекавшись своєї евакуації на територію, яка підконтрольна уряду України. На жаль, ми досить часто рекомендуємо нашим мешканцям виїжджати через Крим і їхати до Європейського Союзу або до Грузії. На жаль, зараз там також вже величезні черги, і люди тисячами стоять в чергах, щоб евакуюватись. Але точно треба використовувати цей шлях, тому що лише таким чином держава Україна і інші європейські страни можуть гарантувати безпеку.
Тим часом мелітопольські колаборанти вкотре звітують про готовність міста до опалювального сезону. На цей раз кажуть, що включать опалення, коли температура буде не вищою за вісім градусів. Проте у місті як не було газу, так і досі немає. В який спосіб опалюватимуть, невідомо. Полум'яний привіт українські бійці передали фейковому голові Якимівської адміністрації Зубарєву. Колаборанту підкинули снаряд з написом, що сили спротиву поруч. Мелітопольці вже котрий день помічають активне пересування ворожої техніки містом. Місцеві кажуть, що перекидають спецтехніку на Херсонський та Запорізький напрямки. Рашисти викрали печатку Запорізької АЕС, яка засвідчує право підпису документів, повідомили представники «Енергоатому». Наразі надійшов наказ про виготовлення нової печатки. Окупанти залякують бердянців за підписку на канали так званого терористичного київського режиму. Загарбники зазначають, що на перший раз порушники обійдуться попередженням, проте це не точно. Громадянка Фінляндії українського походження Даля Стасевська ініціювала акцію зв'язання вовняних шкарпеток для бійців Зе Ес У. Фіни надіслали їй двадцять тисяч пар шкарпеток. Дівчина каже, що це більше, ніж очікувала. Наразі волонтерка шукає додатковий транспорт для відправки шкарпеток до України.